Зараз ми з вами підходимо до могили, де в січні звернулася наша прихожанка Іванчанка. Похований тут її син на соціальному похованні. От, сумна звичайна подія, але ще сумніше, як це все виглядало.
Протоієрей Олександр Горай показує місце на кладовищі у селі Затурине Полтавської громади, де служив панахиду. У цьому секторі соціальних поховань хоронять людей, зокрема, які не мають рідних або чию особу не вдалося ідентифікувати.
Так сталося, що сина не могли знайти і не звернулися, можливо, із-за байдужості до не, не знайшли рідних. І коли вони вже почали пошук померлого, то знайшли його вже похованим. От його поховали як безвісті пропавшу людину, без рідних, без нікого. Ми служимо цілий похорон, який не служився в той час, як відбулось поховання.
Родина померлого спілкуватися із Суспільним відмовилася, бо їм складно про це говорити. Щодо стану сектору соціального поховання Олександр Горай звернувся до міської влади.
Після звернень, після першої нашої комісії ми з частиною депутатів виїхали на місце, подивилися, що там відбувається насправді. Коли місто бере на себе відповідальність поховати людину, це має відбуватися абсолютно нормальним, цивілізованим чином, а не те, що ми побачили, власне, на кладовищі в занедбаному стані, розриті ці е, могили, покинуті просто плити, замість встановлено нормально з підписом, що це за людина, бо, так як я говорила, що часом виявляється, що все ж таки знаходяться рідні, які хочуть чи перепоховати, чи приходити до цієї могили.
За словами Юлії Городчаніної, після відвідування кладовища комунальному підприємству доручили визначити, скільки потрібно людей або грошей для того, щоб привести до ладу сектор соціальних поховань. Як повідомив начальник комунального підприємства «Спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування» Дмитро Третьяков, на це необхідно близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Ці гроші на встановлення хрестів та оплату праці п'яти робітників, які займатимуться вирівнюванням могил та скошуванням бур'янів. Також Дмитро Третьяков пояснив, що утримання могил не входить в їхні обов'язки. І на це раніше фінансування не спрямовували. Фінансування на облаштування сектору закладене до програми розвитку житлово-комунального господарства громади на дві тисячі двадцять третій рік, яку досі не затвердили. Проголосувати мають під час сесії міськради, яка запланована на двадцять друге лютого.
Це питання просто відповідальності тих людей, хто організовує процес, і нормального ставлення до людей, яких ховають як соціальні поховання. Попросили так само до наступної комісії підготувати ну, таку пам'ятку чи то інструкцію, як має виглядати Соціальне поховання, як це має відбуватися, і для того, щоб на самому підприємстві це було як документ, який регламентує підхід і саму роботу в організації соціальних поховань.
Як повідомив начальник комунального підприємства «Спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування» Дмитро Третьяков, нині у секторі соціальних поховань Затуринського кладовища близько трьохсот могил. Каріна Попова, Сергій Єрохов та Микола Дірьоменко. Суспільне новини Полтава.